Вітаю, друзі! Головні новини з сектору Газа та Ізраїлю на вечір 10 жовтня 2023 року. Військові Ізраїлю стверджують, що повністю відновили контроль над кордоном із сектором Гази. Це повідомляє Times of Israel. Також Ізраїль перекрив воду до сектора Гази. Перед тим він перекрив електрику. Ердоган засудив цей вчинок і вважає це злочином проти людяності. Ну, що сказати, якби це зробила інша країна, там би вже говорили про все, що можна. А, напевно, Ізраїлю це можна, вони ж Божий народ. Також Хамас використовує тунелі для пересування терористів та зберігання готових до заряджання ракет реактивних систем залпового вогню. Саме через тунелі вони проникають в обхід кордону на територію Ізраїлю. Навіть зараз і навіть в ті міста, які вже зачищені. В свою чергу Ліван усю ніч святкував приєднання терористів ісламського Аль-Кудс до Хамасу та Хезболли. Тобто тут цікавий момент, можуть втягнутися інші держави в конфлікт. В принципі, задля чого цей конфлікт і починався. Також Ізраїль повідомляє, що вразив 1707 цілей на території сектору Газа, зокрема 475 ракетних систем та 73 командні центри. Також ізраїльське керівництво попередило лідера Хезболли про можливість ліквідації президента Сирії, якого вони вважають союзником. Макрон, Мелоні, Шольц, Сунак та Байден опублікували загальну заяву з підтримкою Ізраїлю. Як бачите, світ потихеньку ділиться на дві частинки. Також цікавим моментом є те, що влада Ізраїлю заявила, що знищуватиме весь гуманітарний вантаж, що йде в сектор Газа з Єгипту. Це офіціальна заява представників Цахалу. Нагадую, Цахал – це ізраїльська армія. Знову ж таки, якби це зробила якась інша країна, хай був би до небес. А тут все нормально. Так що нам відомо ще? На території Ізраїлю знайшли 1500 тіл бойовиків Хамас. Під час вторгнення в Ізраїль брали участь понад 5 тисяч терористів. Так що можна сказати, що 30% з них вже ліквідовані і підтверджено їхню ліквідацію. Також Ізраїль затвердив мобілізацію до 360 тисяч резервістів, яких звозять з усієї Європи. Нагадую, що значну частину тримають на кордоні з Ліваном, тому що вважають, що Ліван може вступити у війну. Ось і та сама Хезболла це вже зробила. Нетаньяху заявив, що таких звірств не було навіть зі сторони ІДІЛ по відношенню до єврейського населення. У Газу можуть увійти до 100 тисяч ізраїльських військових. Ізраїльська авіація за останні дні вразила понад 1700 цілей. Аналітик Білд Юліан Репке. Також Єгипет, який дозовано пропускав палестинців, закрив прикордонний перехід із сектором Газу. Єгипет, знову ж таки, як бачимо, стає гравцем, він хоче мати вплив в цьому регіоні. Ну, Ердоган традиційно, і бачите, Ердоган заявив про те, що готовий бути посередником у переговорах між Ізраїлем та Хамасом. Ердоган набиває собі політичні очки. Так що новини поки ось такі.